Після всіх тих маніпуляцій, що ми провели в першому відео за допомогою моєї хімії, басейну так простояв вже 2 тижні, тобто водичка в ньому гарна, класна, але щоб далі вона така залишалася, що треба робити і що я робив за цих 2 тижні, я вам розкажу. Одне, що я тут зробив, це в мене закінчилася третя частина таблетки, десь за 8 днів, і я закинув нову третю частину таблетки. Не цілу таблетку, а третю частину. Все, вона собі далі лежить тут в басейні і розчиняється. Фільтрація у мене працює десь з годинки 9 ранку, 10 по 9-10 вечора, тобто цілий день. По-правильному на протязі цих 2 тижнів тут треба було постійно міряти рівень pH, там раз в 3, в 4, в 5 днів і так само слідкувати за рівнем хлором. Я скажу вам чесно, я цього не робив, тому разом з вами ми зараз це зробимо і подивимося, чи цій воді можна розчинитися, бо всі завжди кажуть, що ти туди тієї хімії повно накидаєш, чи в ній можна купатися. Є. Пам'ятаємо, да, що у нас є червона колбочка і жовта. Червона – це рівень pH, жовта – це рівень хлору. Міряємо спочатку рівень pH, треба дати 5 крапельок. 1, 2, 3, 4, 5. Він би мав би тут бути високий, тому що я його більше не рівняв після того, як в першому відео, яке я вам показував. Тому так, і маємо дати одну таблеточку, це щоб перевірити рівень хлору. Пам'ятаємо, що її не можна торкатися руками, тому її відкриваємо і акуратно закидаємо в той тестер. Я отак візьму руками, щоб воно не впало все. Закинуло. І тепер це все будемо струшувати гарненько, щоб воно все порозчинялося, ці реагенти. Таблеточку треба потрусити так добре, вона хвилинку добре розчиняється. Як ви можете бачити, pH в воді дуже високий, його треба понижати, він має бути від 7,2 до 7,6, а він у нас зараз десь 8,2. А по хлорові тут взагалі його не видно. Він або 0,1, або десь до 0,3, ну тобто він має бути від 0,6 до 1,5. Чого так ви скажете? Таблетка ж хлорова лежить в басейні, а хлору нема. Дивіться, чому стінки почали робитися слизькі? Через то й вони почали робитися, що хлору нема. Тепер чого його нема, таблетка ж лежить? А через того його нема, що дозатор плаває по басейні непонятно де. Він має бути прив'язаний от там. А чого він не прив'язаний? Тому що то дитячий басейн і тільки шлик, і того дозатора там вже немає. Тому така от справа. Якби хлору було нормально від 0,6 до 1,5, слизь на стінках не почала би появлятися. Тому ми туди зараз дамо альгіцид. Спочатку порівняємо pH, дамо альгіцид. У нас є ось такий препарат pH-, тому ми зараз будемо понижати pH в нашій воді. Для того беремо вагу, старовуємо її обов'язково. Нам треба всипати по-правильному 420 грам на оцей 6,5 кубовий басейн. Але там по факту вже 6 кубів, ти вже бачите, скільки там діти повильопували, а може ще менше. Тому, щоб знизити його з 8,2 на 7,2, треба всипати 420 грам. Але ми його на 7,2 не будемо понижати. Нормальний pH від 7,2 до 7,6, тому орієнтуємося десь там на 7,4. Всипемо грам десь 280-300, я думаю, цього буде достатньо. Набираємо водичку з того басейну, там з піввідеречка чи відеречко, то не має значення. Висипаємо цей весь pH сюди, то все розмішуємо гарненько, щоб воно розчинилося до однорідної маси. І обов'язково включаємо фільтрацію. На включеній фільтрації то все заливаємо. Все гарненько вимішали до однорідної маси, фільтрацію включили і то все виливаємо по периметру басейну, нехай воно гарно розмішується з водою.
Фільтрація попрацювала десь хвилин 15, воно вже, в принципі, все розбавило, тому це все, що в нас було в колбах, виливаємо і робимо повторний замір pH. Хлору нема смислу робити ще раз, тому що ми сюди нічого не додавали. А от pH треба переміряти тепер. Так, капаємо сюди 5 крапельок в колбочку з червоною кришечкою. Дивимося, що у нас вийшло тепер. 1, 2, 3, 4, 5. Є. Закриваємо і то все знову струшуємо. І таку процедуру вам треба робити з тим pH, якщо ви хочете, щоб він у вас був ідеальний, так як має бути, як книжка пише. Десь кожних 3-4 дні його переміряти, дивитися. Йдемте так, щоб було видно на білому фоні, на футболочці, скажімо. Так, і що він у нас тепер, я сам не бачу. Ну, десь в районі 7,2, да? 7,2, 7,4. Тобто, то є добре. Все, pH ми порівняли, далі що ми робимо? Зальємо туди альгіциду. 25, ну так, десь 30 мл альгіциду є. Чого 30? Тому що він лється 5 мл на куб води. Профілактична така доза. Ударна лється 20 мл на куб води. У нас тут страшного нічого немає, тому лємо профілактично. Беремо відеречко водички, набираємо його, виливаємо це все сюди, розмішуємо його тут гарно і виливаємо по периметру басейну то все. Якщо ви бачите, що у вас в басейні водичка починає щось мутніти, починають стінки слизіти і так далі, зразу перевірте рівень хлору, може, він у вас низенький, як в мене. Хоча таблеточка лежить, все окей, як я кажу. Що можна зробити в цьому випадку? Прив'язуємо дозатор, щоб воно максимально всю таблеточку розкидало на басейн. Другий варіант: можна додати більше таблетки і нехай собі десь там плаває. Якщо буде, наприклад, забагато того хлору, у вас тут є отакий от, це ж є дозатор, він не скручується, тобто ви можете дозувати ту хімію. Ну і ще один третій варіант: можна внести шок-хлор, але не вносити його як шокову дозу 10 грам на куб води, а внести там 2-3 грама на куб води, дуже трошки, і у вас моментально підніметься рівень хлору в воді. Скільки не можна купатися після цих процедур, що я тільки що зробив? Ми тут нічого такого серйозного не робили, просто порівняли pH, то є добре, можна купатися. А на рахунок того, що внесли альгіцид, внесли маленьку дозу альгіциду, тому годинки 3-4 і можете купатися. Після ударної дози там не можна лізти годин 6-8, а тут дайте пару годин і собі залазьте. При тому всьому у вас фільтрація в басейні має працювати не отак, як тут зараз, а ось так. Є різниця, да? Тому за тим слідкуйте і міняйте картриджі, бо по-іначому будете мати зелену воду. Як доглядати за поверхнею води, щоб тут не було мух і все не плавало, і так само за дном, щоб там не було піску, то я вже розкажу в наступному відео.